Пролетіло літо, мов у небі птах, і заснули квіти в кольорових снах. Але ми з тобою зберегли любов, і вона рікою закружляла знов. А любов, як вишня, розцвіла вночі, як життя Всевишній дарував ключі.
Ну що, друзі, слава Україні!
Кришталеві чари доп'ємо до дна, і розвієм хмари, хай цвіте весна.
Ми вже, ми вже в село Тухля і будемо розпочинали наш концерт. Підтримку наших захисників Збройних сил України. Всім гарного перегляду.
Чарівниця осінь ніжить кожну ніч, дні веселі досвід кличуть нас навстріч.
Донатимо, не забуваємо, чого ми збираємось тут. Ми збираємо допомогти нашим Збройним силам України. Люди сходяться, і ми будемо розпочинали.
Океан кохає у травневий сад, де сердець буяння і зірниць каскад. А любов, як вишня, розцвіла вночі, як життя Всевишній дарував ключі. Кришталеві чари доп'ємо до дна, і розвієм хмари, хай цвіте весна. А любов, як вишня, розцвіла вночі, як життя Всевишній дарував ключі. Кришталеві чари доп'ємо до дна, і розвієм хмари, хай цвіте весна.
Три четверті ми, так? Добре.
А любов, як вишня, розцвіла вночі, як життя Всевишній дарував ключі. Кришталеві чари доп'ємо до дна, і розвієм хмари, хай цвіте весна. А любов, як вишня, розцвіла вночі, як життя Всевишній дарував ключі. Кришталеві чари доп'ємо до дна, і розвієм хмари, хай цвіте весна.
Іде війна, і сльози матерів течуть від горя темною рікою, як пам'ять вічна втрачених синів, що юні не вернулися із бою, на їх могилах ніжно розцвіте розмаїм білим навесні калина, як наречена коси розплете, любити буде мати Україна, на їх могилах ніжно розцвіте, розмаїм білим навесні калина, як наречена коси розплете, любити буде мати Україна. Подарувала доля спільний шлях, один на всіх єдина перемога, бо в Україні слава для звитяг
Пробували мікрофони, пробували. Один, два, раз. Один, два, три, чотири, раз.
однаково звучить на різних мовах, на їх могилах ніжно розцвіте, розмаїм білим навесні калина, як наречена коси розплете, любити буде мати Україна.
Один, два, три, раз. Один, два, три, чотири, проба. Ну що, товариство, з Богом, починаємо. Поїхали.
Доброго дня.
Ви пильнуєте пульт?
Ну. Я сам автобус, я мікрофон має сказати, ні?
Пильнуйте мене.
Так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава, Слава Україні, дороге товариство! В першу чергу ми приносимо вам вибачення за таку затримку, адже перед вами в нас був ще один концерт, і неможливо скорочувати наш концерт, тому трохи затримались. Вибачте, будь ласка. Сьогодні до вас завітала благодійна команда «Музика заради життя» в підтримку Збройних сил України. І знаєте, в цей такий літній вже теплий сонячний день багато хто не може бути присутнім на наших концертах. І саме для них ми робимо наші концерти. Це наші воїни. Адже зараз багато наших захисників та захисниць приєдналися до лав Небесної Сотні. Давайте вшануємо пам'ять про них хвилиною мовчання.
Дякую. Герої не вмирають, вони назавжди у наших серцях. А хто мені скаже, яке сьогодні ще свято, окрім того, що сьогодні неділя? Хтось знає? Так, сьогодні День батька. І я дуже тішуся тим, що в команді я знайшла собі тата. Сценічного, але знайшла. Отож, з превеликим задоволенням я хочу запросити на цю сцену свого тата, заслуженого артиста України, під ваші бурхливі оплески, Володимир Питель!
Слава, Слава Ісусу Христу! Ви трошки втікли від сонця, то добре, хоча того тепла треба. Адже ж ми українці. А нас могло би і не бути. Але ми є. Ми пам'ятаємо кожну зернинку тридцять третього. Кожну сніжинку Сибіру. Ми народились тим чортам на зло і наперекір всім лініям долі. Знаємо, що історія пишеться не чорнилом. І от коли за нами прийде Бог, ми потиснемо йому руку. Ми, українці. Адже все на землі від Бога. Без нього не було б нічого, не було би нині нас і свята. Від Бога в нас мама і тато. Дай Боже в легені нам кисню, бо ми вам даруємо пісню. Ця пісня також є від Бога. Без Бога не буде нічого.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості ми сущі на віку, від Божої любові колискова нам душі оспівала в сповитку, нам душі оспівала в сповитку. Тернова нам стелилася дорога, реверу заберіть, та ми на манівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога. Ехо заберіть, будь ласка. І пісню, дякую, подаровану від Бога. Ми чесно боронили від хули. На ясні зорі і на тихі води співали під калиною в гаю. З тополями водили хороводи і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось під вухом і з голосу чужого нам співав, та ми лише тому не впали духом, бо сам Господь нам пісню дарував, бо сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня тобі за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас немає на серці зла, ти пісню подаруй нам Україну, ти пісню подаруй нам Україну, щоб вольною, соборною була, щоб Вольною, соборною була. Там трохи чути, чи просто я так всі стараю, а то файні чути. Добре, дякувати Богу, бо я не чую ніц. Співаю так, як пасує. Зараз так би хотів, не треба реверу, дяк, не треба ехо, то файно, люкс, ми маємо Карпати, крикнув три дні, відповідай, люкс. Не треба того нам реверу, як ви називаєте. Не ми чують так, по-людськи. Ну, ну ж дійсно запрошую в Карпати, так має бути. Адже ж я практично вдома. Ну, десь так, але паралельний бойку. Я Старосамбірщина, тут десь теж би так мало бути. Йо! Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про чудовий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Верби. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля, і на на і на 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 на. Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завше будем раді вам. З хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, в шану ваших світлих дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля.
Ай, сігані мусі лежи! Разом і у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край Черемоша, Прута, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, тепер ви, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, зі мною і на. Щиро дякую!
Ще, ще, ще оплесків! Заслужений артист України Володимир Питель!
Хто згубив дитину?
Вам мене хватає, наша вам ще одна, так. Я прекрасна дитина, чемна. Зараз хочу запросити на цю сцену вашу краянку. Вона трохи хвилюється. Я прошу, щоб ви плескали. Як каже мій колега, оплески для артистів – то є друга зарплата. Бо ми волонтери, і ваші оплески нам дуже приємні. Отож, вона вже вийшла до мене. Зустрічайте її бурхливими оплесками. Василина Петлак!
Накувала сивокрила птаха долі долі, а я з ангелом ішов по міннім полі, а я йшов і маму бачив, тиху молоденьку, що тримала сповиточку дитину маленьку. А я бачив свою маму гарну, милу, милу, як Колисанку маленькому сину, дай за ручку до церковці в неділю уранці. Будем жити, козаченьки, ми ж не новобранці. Не плач, мамо, мамо, син твій живий. Не плач, тату, тату, нас дух бойовий, мої побратими зі мною завжди, і вражу орду ми не пустим сюди. А я бачив свою маму, сльози покотились. Не плач, рідна, помолися, з нами Божа сила. Я ангела з тобою, чуєш, мати плаче, та й над ворогом летить, чорний ворон кряче. Не плач, мамо, мамо, син твій живий, не плач, тату, тату, нас дух бойовий, мої побратими зі мною завжди, і вражу орду ми не пустим сюди.
Друзі, всім гарного концерту, гарного перегляду, донатимо, не забуваємо.
Веди мене, ангелочку, як дружба до шлюбу. Я вручаю все тобі, і життя, і згубу. Дай соколам молоденьким сили не тужити, як на те є твоя воля, будем, браття, жити. Не плач, мамо, мамо, син твій живий, не плач, тату, тату, нас дух бойовий, Мої побратими зі мною завжди, і вражу орду ми не пустим. Не плач, мамо, мамо, син твій живий, не плач, тату, тату, нас упокою мої побратими зі мною завжди, і вражу орду ми не пустим сюди. Дякую. Так буває, не світає, де не холодна путь, так мої краї, білі зграї, мир і тепло принесуть. Синіми горами, златими полями, лети далеко, так повільна я, залишись тобі дім. Мені так легко, земля рідна я, дихати небом твоїм. Сонце мита, розмаїта, мудра і сильна путь. Хай твої діти, мов диво квіти, всі у любові ростуть. Синіми горами, златими полями, лети далеко, так повільна я, залишись тобі дім. Мені так легко, земля рідна я, дихати небом твоїм. На